Все.
Чути чи не чути? Нормально? Починаємо нашу роботу. До складу президії обласної ради входить 22 чоловіки. Депутати, на засідання прибуло, скільки прибуло? 15. Кворум є, розпочинаємо роботу. В роботі президії приймає участь голова військової адміністрації Чаус В'ячеслав Анатолійович, заступники голови військової адміністрації, керівники підрозділів. Пропоную вшанувати відвагу та подвиг наших героїв хвилиною мовчання. Дякую. На засіданні президії ми з вами розглянемо питання, які пропонується винести сьогодні на засідання 23-ї сесії обласної ради. Відповідні проекти рішень були вам направлені. Я думаю, що ви всі мали можливість з ними ознайомитись. Комісії відбулися. Шановні колеги, не буде заперечень щодо порядку роботи, щоб ми приступили до розгляду безпосередньо питань? Нема? Розпочинаємо працювати. Першим на сесії розглянемо звіт голови обласної ради. Питання внесено відповідно до статті 55 Закону України про місцеве самоврядування. Звіт вам був наданий. Є питання до звіту? Виносимо на розгляд сесії. Про затвердження програми комплексного відновлення Чернігівської області. Є питання до цієї програми? Нема заперечень щодо того, щоб винести на сесію?
Якщо можна уточнення, я задавала вчора на комісії питання. Ну, розроблялося французькою організацією, і, відповідно, статистичні дані, які сьогодні, ну, ми знаємо, що реєстри закриті, і реальний масштаб збитків, які підлягають відновленню, він точно невідомий і ще буде багато коригуватися. В положенні навіть немає перехідних положень, що будуть внесені зміни після, оскільки воно буде діяти після закінчення вже війни, ну, тобто буде вступати в дію. Очевидно, що масштаби, обсяги і пріоритети будуть змінені. Чи є доцільним в такому вигляді приймати документ, щоб він не був номінальним, не був суто технічним, а дійсно
Тому що точно у нас не зміняться пріоритети. Ми це розуміємо. І з точки зору тих збитків, які нанесені, якщо ми не маємо точної цифри, ми її не маємо, звісно. Ну, тому що оцінка збитків – це тривалий процес, і давайте бути відвертими, що збитки ворог продовжує наносити зараз щоденно. І людям, і бізнесу, руйнуючи хати, руйнуючи бізнес, і дуже багато екологічних збитків у нас. Але сьогодні дуже важливо прийняти цю програму, тому що точно стратегічні напрямки, вони чітко виокреслені, вони не зміняться. Зміняться потім, можливо, якісь заходи, Коли ми будемо розуміти фінальну картину, ну, всіх тих наслідків, які у нас є. І це не завадить точно потім обласній раді, ну, внести відповідні зміни в цю програму. Але як стратегічний документ, я вважаю, що він має бути, і всі підрозділи, всі, хто залучені до <clears throat> виконання стратегії, сьогодні мають можливість, маючи вже проголосований депутатом документ, чітко рухатись по цьому документу.
Можливо, просто внести, що будуть, ну, про перехідні певні положення і зміни, які будуть вноситись, бо там, ну, немає жодної згадки про те, що
Так, а це програма, вона, як будь-яка програма, у разі потреби виноситься на сесію. Ну, тобто тут у мене прохання підтримати. Це стратегічний документ. Якщо є... А коріння є, Сергій? Будь ласка, якщо можна, да.
Да, будь ласка, звичайно.
Сергій, прокоментуйте, будь ласка.
Доброго дня, шановні присутні, шановні колеги. Програма комплексного відновлення Чернігівської області – це глобальний стратегічно-планувальний документ. Він розроблений на вимогу чинного законодавства, тобто є певна постанова Кабінету міністрів, яка регламентує порядок розроблення таких документів, регламентує їх зміст та склад. Скажу, що розробляли ми цю програму досить довго і досить так насичено. З 2023 року ми працювали з нашими французькими партнерами, тобто спочатку компанія Aegis розробила по Чернігівській області досить детальний аналітичний звіт, який включав оцінку пошкоджень та руйнувань, тобто була проведена певна аналітична робота. І, власне, фіналізували ми вже цей проект програми разом з Expertise France в рамках проекту RELIEF. Тобто ми за цей період узагальнили ту інформацію, яку зібрали попередньо, провели досить багато стратегічних сесій, воркшопів з профільними представниками служб, територіальних громад, тобто все це узагальнили проблематику, напрацювали певні проектні рішення, які заклали в цю програму, враховуючи ту ситуацію, яка склалась на даний момент. І на сьогодні ми маємо такий глобальний комплексний документ, який визначає основні напрями відновлення і відбудови області в подальшому. На даний момент в Україні затверджена така сама програма в Київській області, в Житомирській області, зараз доробляють по Харківській області. Ну і, власне, ми також вже провели...
Ми насправді одні з перших, якщо ця програма буде прийнята, не перші, але одні з перших областей, хто затвердить програму комплексного відновлення.
Так.
Вячеслав Анатолійович, справа в тому, що, напевно, Юлія Анатоліївна вона ж не за те, щоб щось не приймати програму.
не приймати, про те, що фактично
Вона просить, щоб пункт чи в перехідних положеннях записали, що після того, як буде закінчена війна, в програмі показники підлягають коригуванню і уточненню, і все.
перегляду, коригуванню і опиратись на, ну, на
Тому що в програмі про це нічого не сказано. Тобто, як ми прийняли цю програму із тими показниками, все.
Там же нічого не сказано, що...
Це ж стандартна історія, як і будь-яка програма.
Так, справа в тому, що да, структуру і зміст цієї програми визначає постанова. Тобто вона там, ну, не закладає таких розділів, як перехідні положення. Але в подальшому, коли ця програма себе вичерпає, я думаю, що можна буде внести зміни до неї і вже скоригувати відповідно до поточної ситуації.
Ну якщо там не в перехідних положеннях, то може якимсь пунктом записати, що підлягає коригуванню чи уточненню, і все. А то в нас виходить, що програма прийнята і все, ми більш нічого не робимо.
І потім ми купу робимо змін, просто самі себе, ну, якби.
Ну, ми ж, шановні колеги, навіть не стосовно цієї програми, всі інші програми, які ми приймаємо, ми ж їх коригуємо в процесі. В будь-якому випадку. Ми ж не прописуємо, що внести зміни, ми їх коригуємо по мірі необхідності, якщо виникає ситуація.
Постійно коригуємо.
Я думаю, що продовжимо дискусію на сесії, правильно? Нема заперечень, щоб винести на сесію це питання?
Да, і знову ж таки, ця програма, вона ж була в публічному обговоренні, вона ж не закрита, тут же були публічні обговорення, які тривали згідно процедури, зауважень, пропозицій не було, тобто тут...
Хочеться, щоб ефективний був працюючий документ.
Так, ефективна – це наша з вами робота. Коли потрібно внести зміни, ми виносимо програму, ви дивитесь на ці зміни, голосуєте. І...
Шановні колеги, виносимо питання на розгляд сесії. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного. 7 питань внесені за поданням управління охорони здоров'я. При необхідності відповідь на запитання надасть пан Андрій Лінник. Перше. Про затвердження звіту про виконання контракту керівником комунального некомерційного підприємства Чернігівська обласна лікарня Чернігівської обласної ради Жиденком Андрієм Михайловичем. Звіти всім вам надіслані, ви всі ознайомились, на комісіях опрацювали. Є питання до даного проекту рішення? Виносимо на розгляд сесії. Наступне. Про врегулювання трудових відносин з керівником комунального некомерційного підприємства Чернігівська обласна лікарня Чернігівської обласної ради Жиденком Андрієм Михайловичем. Є питання до даного проекту? Виносимо на розгляд сесії. Наступне питання. Про затвердження звіту про виконання контракту керівником комунального некомерційного підприємства Обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Чернігівської обласної ради Даниленком Ігорем Валентиновичем. Є питання до Андрія Олександровича? Виносимо на розгляд сесії. Про врегулювання трудових відносин з керівником комунального некомерційного підприємства Обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Чернігівської обласної ради Даниленком Ігорем Валентиновичем. Є зауваження до проекту? Виносимо на розгляд сесії. Про затвердження звіту про виконання контракту керівником комунального некомерційного підприємства Чернігівська обласна стоматологічна поліклініка Чернігівської обласної ради Горбанем Сергієм Петровичем. Є питання до звіту? Виносимо на розгляд сесії. Про врегулювання трудових відносин з керівником комунального некомерційного підприємства Чернігівська обласна стоматологічна поліклініка Чернігівської обласної ради Горбанем Сергієм Петровичем. Є питання? Виносимо на розгляд сесії.
Наступне питання про внесення змін до рішення обласної ради від 16 травня 2024 року номер 10 про припинення юридичної особи комунального некомерційного підприємства «Обласний дитячий санаторій «Пролісок» Чернігівської обласної ради» та зміну статуту майнового комплексу, що розташований за адресою вулиця Лісова, будинок 1, село Мала Кошелівка, Ніжинський район, Чернігівська область. Є питання? Виносимо на розгляд сесії. Про затвердження тарифів на соціальні послуги, які надаються закладами соціальної сфери, що належать до спільної власності територіальних громад, сіл, селищ, міст Чернігівської області на 25 рік. Є питання? На розгляд сесії. Про затвердження ліквідаційного балансу комунального закладу «Сновська гімназія» Чернігівської обласної ради. Є питання до даного проекту рішення? Виносимо на розгляд сесії. Наступне питання про виключення пам'яток архітектури з переліку об'єктів спільної власності територіальних громад, сіл, селищ, міст Чернігівської області. Є питання? Виносимо на розгляд сесії. Про затвердження розпорядження Чернігівської обласної ради від 1 квітня 2025 року номер 23 про передачу майна. Є питання до даного проєкту? Виносимо на розгляд сесії. Наступне питання. Постійна комісія обласної ради з питань агропромислового комплексу, екології, природокористування та земельних відносин згідно з Земельним кодексом України внесено питання про надання комунальному підприємству «Діловий центр Чернігівської обласної ради» в постійне користування земельної ділянки площею 07678 за адресою міста Чернігів, проспект Миру, 116А. Тут при розгляді комісія, постійна комісія з питань агропромислового комплексу внесла комісія з питань житлово-комунального господарства внесла пропозицію доповнити проект рішення пунктом наступного змісту. Комунальному підприємству «Діловий центр Чернігівської обласної ради» до наступної сесії Чернігівської обласної ради здійснити заходи щодо виготовлення технічної документації на земельні ділянки під будівлями, закріплені на праві господарського відання в місті Чернігів, вулиця Шевченка, 7, Миру 14, Старобілоуська, вулиця Преображенська, вулиця Єлецька і місто Мена, вулиця 8 березня. Нема заперечень? Да, будь ласка.
Олена Борисівна, ну хоча б вони б будівлі, щоб сказали, що це за будівлі. Хоча б для депутатів, щоб знали, що це за будівлі.
На комісіях ви це 116 маєте на увазі?
Ні, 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 ні. Це те, що вони ось на наступну сесію, там, що це тут пишуть.
А, щоб це його...
Заходи щодо здійснення виготовлення технічної документації.
Я зрозуміла, щоб що це за приміщення, да?
Да.
Ну, зміст у проєкті буде. Зміст. Процедури все буде.
В проєкті.
Само собою, звісно, буде приміщення, назва, квадратура і все інше.
Да.
Все ж таки це питання було розглянуто на нашій земельній комісії. Це питання було розглянуто щодо приміщення земельної ділянки по проспекту Миру 116А.
Так як додається декілька ще земельних ділянок, то прохання, ну, мене як члена цієї комісії, ми б хотіли більше детальної інформації, потім отримати земельну комісію.
На комісію, щоб вам надавали більше.
Да.
Без питань.
Да, надамо.
Приймається.
Пояснюємо записано, що розширили.
Приймається, приймається. Виносимо на розгляд сесії. Про надання комунальному підприємству «Діловий центр Чернігівської обласної ради», а, це я вже, вибачте, про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Чернігівському обласному інституту післядипломної педагогічної освіти імені Костянтина Дмитровича Ушинського площею 02336 за адресою міста Чернігів, провулок Коцюбинського, 4. Від комісії зауважень немає. Виносимо на розгляд сесії. Про внесення змін до рішення обласної ради від 14 березня 2025 року номер 8 про визначення цільового використання нежитлових приміщень по вулиці Гетьмана Полуботка, будинок 70 у місті Чернігові. Нема питань? Виносимо на розгляд сесії. Наступне питання. Депутат обласної ради Віктор Владиславович Труш пропонує включити до порядку денного пленарного засідання питання про звернення депутатів Чернігівської обласної ради до Чернігівської обласної державної адміністрації щодо ремонту дороги загального користування значення Т-2501 на ділянці від селища Куликівка до села Орлівка. Виносимо на розгляд сесії. Наступне питання. На сьогодні депутатські запити будуть розглянуті на сесії. Один із запитів – запит депутата Логвиненко Галини Олексіївни.
Це також щодо ділянки тракторів.
Земля, по цьому, да. Просто запити ми автоматично виносимо на сесію, тому я не зачитую, він буде зачитуватись на сесії. Шановні колеги, таким чином всі питання, які виносимо сьогодні на сесію, ми з вами пропрацювали. Зустрічаємося у сесійному залі. Дякую всім за роботу.